Війна чітко показала, хто Україні є справжнім другом, хто запасним другом, хто мурлом, а хто й відвертим ворогом. Час війни – ідеальний час для коригування зовнішньої та внутрішньої політики, а також для здійснення найсміливіших реформ в усіх сферах життя держави. Війна показала, що найпершими друзями України є Польща та Литва. Тож прийшов час відновити найтісніші культурні, економічні та політичні відносини між нашими державами та нашими народами. І флагманом цих зрушень повинна стати освіта та культура. Необхідно створити спільну україно-польсько-литовську комісію з представників Міністерств освіти, культури та інформації та визначити чітку мету їхньої роботи. В найкоротші терміни здійснити максимальну інтеграцію, уніфікацію та взаємопроникнення систем освіти, культури та інформації наших держав. Фактично створити новий культурний, інформаційний та освітній простір. Першочерговими рішеннями цієї комісії повинні стати в системі освіти. Обов'язково друга іноземна мова повинна бути українська, польська або литовська для всіх закладів освіти наших держав. В історії необхідно збільшити години викладання нашої спільної історії, а також історії наших народів, та здійснювати її в максимально виваженому тоні, особливо періоди найжорстокіших україно-польських війн та взаємних етнічних чисток. Але росіяни, росіянці, Московія, Всеросійська імперія повинні бути показані лише як вороги наші. В світовій літературі необхідно цілковито позбутися руської літератури та максимально наповнити цей предмет письменниками та поетами з України, Литви та Польщі. В інформаційній площині необхідно створити спільну телерадіокомпанію та телевізійні радіоканали тематики музичної, новини, історія, культури, які повинні в цілодобовому режимі інтегрувати наші народи. Ці телеканали повинні бути обов'язковими для всіх провайдерів України, Польщі та Литви та бути поширеними на всій території наших держав. Шановні українці, творімо нове величне та щасливе майбутнє України вже зараз. Позбудьмось руського міра, інтегруємося в Європу, в нашу Європу, в сім'ю дружніх Україні та українцям держав.